На Волині правоохоронці затримали 36-річного уродженця Львівщини, підозрюваного у подвійному вбивстві. Як стало відомо, 4 жовтня підозрюваний застрелив чоловіка на території його господарства, а в будинку поліцейські виявили тіло його дружини з травмами голови. Після скоєного він виїхав на автомобілі вбитого. На розшук зловмисника було орієнтовано весь особовий склад поліції Львівщини, а також Рівненської та Волинської областей. Правоохоронці проводили тривалі обшуки, вивчаючи сотні гігабайт відео та допитуючи понад 1000 свідків. 3 листопада у селі Озерці підозрюваний намагався проникнути у приватне домоволодіння. Коли власники намагалися його зупинити, він вистрілив собі в голову. Чоловіка негайно госпіталізували до лікарні. Як з'ясували поліцейські, потерпілий виявився розшукуваним за подвійне вбивство. Слідчі поліції Львівщини інкримінують йому кілька статей Кримінального кодексу. Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі.